Після кончини Ярослава Мудрого Русь знову опинилась на історичному роздоріжжі. На світовій мапі це була впливова держава, але в керівному кабінеті розбрат. Одразу кілька спадкоємців, кожен із яких мав власне бачення, кому і що тут належить. Ще перед смертю Ярослав намагався не допустити цинічної дільошки майбутнього спадку та роздав синам уділи, заповів їм жити в любові між собою і не починати війни. План був красивий, майже європейський, але є проблема. Працював він рівно до тисяча п'ятдесят четвертого року, коли помер батько.
Осе я отходжу зі світу сього, а ви маєте межи собою любов, бо ви є брати. Тепер же поручаю я замість себе стіл свій, Київ, найстаршому синові Ізяславу. Слухайтесь його, як ото слухались ви мене, нехай він вам буде замість мене. А Святославу даю я Чернігів, а Всеволоду – Переяславль, а Ігорю – Володимир, а В'ячеславу – Смоленськ.
Правда, Ігор і В'ячеслав вийдуть з чату досить швидко і не встигнуть вплинути на політику, але ця цитата є в тестах ен ем те. У підручниках настанови Ярослава називають удільною системою, але якщо простіше, це була спроба створити сімейний кооператив із чіткими ролями. За задумом Ярослава, старший брат мав бути арбітром між іншими, а молодші допомагати управляти величезною державою. Важливі рішення – війна, мир, зовнішня політика – приймалися разом. Теоретично це мало ідеально працювати. Теоретично. На практиці Русь отримала трьох дорослих князів із власними амбіціями, дружинами, радниками, боярами та дуже різними інтересами. Новий великий князь Київський Ізяслав, формально отримавши владу, насправді не отримав головного – реальної поваги від братів. Святослав і Всеволод не поспішали визнавати його єдиним правителем і не збиралися підкорятись беззаперечно. Тож Ізяславу довелось піти на компроміс і погодитись керувати державою разом із ними. Цей період в історії Русі хроністи потім назвуть тріумвіратом Ярославичів. Це була спроба створити колективний уряд, де всі правлять разом і водночас. Але Русь не Рим, і тріумвірат тут радше почав нагадувати картель, в якому кожен потайки мріяв стати монополістом. Тріумвірат Ярославичів намагався керувати Руссю колегіально. Усі ключові рішення Ізяслав, Святослав і Всеволод ухвалювали разом. Щоправда, їхня єдність мала зворотній бік. Вони відсторонили від влади Ігоря та В'ячеслава, а після їхньої смерті просто поділили їхні паї між собою.
Це, м'яко кажучи, не сподобалось іншим членам династії і заклало фундамент нових майбутніх міжусобиць. Попри внутрішні тертя, тріумвірат діяв активно. У тисяча шістдесятому році брати провели спільний похід проти торків, які дісталися південних кордонів Русі, і розгромили їх. Але вже через кілька років спалахнув конфлікт між Ярославичами та родичами, ображеними їхньою політикою. Через ці суперечки тріумвірат пропустив момент, коли треба було готувати оборону від нового ворога – половців. Це кочові племена, які у одинадцятому-чотирнадцятому століттях контролювали величезні степи між Дунаєм і Волгою. Ярославичі спробували зупинити їхній рух у напрямку Переяслава, де половці вже просувалися лівобережжям. Але битва на річці Альті тисяча шістдесят восьмого року, а не ті, що було в попередньому відео, завершилась для війська тріумвірату повним розгромом, що стало серйозним ударом по їхньому авторитету. Наприклад, дізнавшись про поразку, кияни зажадали від Ізяслава видати їм зброю, аби самим оборонятись від половців. Князь відмовив, і в місті спалахнуло повстання. Ізяслав втратив контроль над ситуацією і був змушений тікати. Лише через півроку за підтримки польського війська він повернув собі київський престол. Після цього трійця Ярославичів уже трималась на чесному слові. Невдовзі між Ізяславом, Святославом і Всеволодом спалахнув новий конфлікт, і тріумвірат остаточно розвалився. У тисяча сімдесят третьому — тисяча сімдесят шостому роках владу в Києві перебрав Святослав. Він намагався зміцнити центральну владу і перерозподілив уділи між князями, спираючись на підтримку Всеволода. А чи знали ви, що ось тут знизу є кнопка «Лайк»? Її слід натискати, якщо відео подобається, а поруч є кнопка «Підписатись». Обов'язково скористайтеся нею та розкажіть друзям, якщо мій контент був для вас корисним. А тепер повертаємось до відео. Коли Святослав помер, на престол зійшов Всеволод. Він одразу повернув владу Ізяславу, брат все ж таки, а взамін отримав Чернігів. Але в кожній династії знайдеться хтось, хто скаже, а з ху-, а з якого це дива? Цим хтось став Олег, син покійного Святослава. Він вважав Чернігів своєю спадщиною і, привівши з собою половецькі загони, атакував Всеволода. На його бік став Ізяслав, і вирішальна битва відбулась у тисяча сімдесят восьмому році на Нежатиній Ниві. Брати здобули перемогу, точніше один, бо Ізяслав загинув. Після цього великокнязівська влада перейшла до Всеволода, який правив у тисяча сімдесят восьмому — тисяча дев'яносто третьому роках. Формально Русь залишалась монархією, але за змістом вона вже суттєво різнилася від тієї централізованої держави, яку будували Володимир і Ярослав. Існує думка, що Всеволод фактично створив родинний дуумвірат із сином Володимиром Мономахом, це той, який з шапкою, який протягом п'ятнадцяти років керував державою разом із батьком. Та хоч як би вони не старались, родичі не переставали ділити уділи, а половці нападати.
Ситуація стала настільки критичною, що після смерті Всеволода Володимир Мономах навіть не став чіплятися за владу і поступився престолом Святополку Ізяславичу. Всім було зрозуміло, якщо князі ще трохи посваряться, половці самі проведуть адміністративну реформу. Про правління Володимира Мономаха та його сина ми поговоримо у наступному відео, бо від кількості імен на двадцять п'ять кадрів перемішаються всі удільні князівства в голові. Але ще хвилинка. Все ж тріумвірат Ярославичів мав і позитиви. Однією з найпомітніших подій цього періоду стала Вишгородська нарада князів тисяча сімдесят другого року. Саме там затвердили новий збірник законів «Правду Ярославичів», що доповнила правду Ярослава Мудрого. Фактично це означало, писане право нарешті почало грати в Русі серйознішу роль, витісняючи старі звичаї на другий план. Головною новацією стало те, що кровну помсту офіційно замінили грошовими штрафами. Тобто замість того, щоб з'ясовувати стосунки мечами, родичам убитого пропонували більш цивілізований варіант – матеріальну компенсацію. Правда, штрафи за вбивство тепер ішли не потерпілій стороні, а до княжої скарбниці. Паралельно зростали суми виплат за шкоду і посилювалась відповідальність за правопорушення. Також було закріплено поняття співучасті в злочині й окреслено ступені відповідальності кожного з винуватців. А на сьогодні це все. До наступного! І пам'ятайте, що кожному потрібен детокс від гаджетів хоча б раз на тиждень.